Bourse de Commerce в Парижі – це колишня біржа зерна в центрі міста, а тепер музей сучасного мистецтва Франсуа Піно. Саме зараз тут представлена мультисенсорна інсталяція під назвою «Клінамен». Її автор – художник та композитор Селест Бурсьє-Мужено. Його роботи перетворюють простір на живий організм. Інсталяції звучать, рухаються і змушують відчувати музику у повітрі. Він вдало експериментує з акустичним потенціалом звичайних об'єктів, середовищ та дій. У 2016 році Піно перетворив будинок торгової біржі в центрі Парижа на новий музей сучасного мистецтва під брендом «Колекція Піно». А сам Франсуа Піно – це легендарний колекціонер і мільярдер. У його зібранні понад 10 тисяч робіт. До речі, після пожежі в соборі Паризької Богоматері Франсуа Піно разом зі своїм сином вирішив пожертвувати 100 мільйонів євро на відбудову собору. Тож, якщо ви в Парижі, то обов'язково відвідайте це місце. Мене звати Катя, я досліджую мистецтво та популяризую мистецькі мандри. Якщо бажаєш наповнювати свої подорожі сенсами та мистецтвом, підписуйся на мою сторінку.